Зранку окупанти завдали ударів по Харкову.
У місті лунають вибухи. Харків під ударом російських ракет. Судячи з того, куди цілить російський агресор, у Харкові можливі проблеми з енергопостачанням. Метро найближчі години не працюватиме. Тож вибудовуйте свої маршрути, виходячи з цього.
У ХОВА звітують, зафіксовано щонайменше 10 ударів по місту та області.
11 квітня о 5 ранку в місті Харків відбувся ракетний обстріл С-300 по енергоінфраструктурі. Внаслідок обстрілу також пошкоджено квартиру. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини: Сеньківка, Петропавлівка, Степова, Новоселівка та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Дергачі, Липці, Вовчанськ, Курилівка, Кругляківка, Мала Данилівка. О 16:54 в селі Івашки Богодухівського району відбувся мінометний обстріл. Пошкоджені два приватні будинки, гараж. О 13:55 село Мала Данилівка Харківського району було обстріляно кабом. Пошкоджено гуртожиток навчального закладу. О 13:50 внаслідок ворожого обстрілу кабом селища міського типу Липці Харківського району пошкоджено приміщення магазину, автобус. Серед травмованих жінка 38 років та 17-річний хлопець. Загинули дві жінки 59 та 42 років та 14-річна дівчина. О 14-й відбувся обстріл двома кабами міста Вовчанськ. Пошкоджені три приватні будинки, приміщення лікарні, приміщення центру здоров'я. Пацієнтів та медиків лікарні евакуювали раніше. Поранено 55-річного охоронця ЦРЛ. Опівдні у місті Вовчанськ внаслідок обстрілу БПЛА пошкоджено автобус. Поранено 53-річного цивільного чоловіка. Об 11-й відбувся обстріл села Нечволодівка Куп'янського району. Пошкоджено житловий будинок. 10 квітня о 9:20 село Кругляківка Куп'янського району було під обстрілом кабами. Пошкоджено два житлові будинки.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 82 оперативних виїзди.
Ворог спричинив 9 пожеж у Ізюмському, Харківському, Чугуївському, Куп'янському районах області та Харкові. Дані пожежі були оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. Зокрема, вдень армія Російської Федерації атакувала селище Липці на Харківщині. Пошкоджені приміщення аптеки та крамниці. Там виникли пожежі на загальній площі 500 квадратних метрів. З-під завалів рятувальники визволили 16-річного юнака. 14-річна дівчина та ще дві жінки отримали смертельні поранення. Двоє людей постраждали. Рятувальники працювали під постійною загрозою повторного ворожого обстрілу. Станом на 19:30 аварійно-рятувальні роботи завершені.
3 з 9 пожеж ворог спричинив у природних екосистемах. Зокрема, в селі Борова горіла суха трава на площі 8 тисяч квадратних метрів. У селі Островерхівка Зміївської громади трава на площі близько 3 гектарів, а у селі Курилівка Курилівської громади сухостій на площі 300 квадратних метрів. Загалом за добу рятувальники загасили 43 пожежі в екосистемах на загальній площі близько 33 гектарів. Залучались підрозділи ДСНС та вогнеборці місцевих і добровільних пожежних команд. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 56 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не вів. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов, Харків. Новини. Вночі та зранку Україну атакували дронами камікадзе та різними типами ракет. За даними повітряних сил ЗСУ, загалом ворог застосував 82 засоби повітряного нападу. 20 крилатих ракет Х-101, Х-550 із літаків стратегічної авіації Ту-95МС, 6 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кинджал» з винищувачів МіГ-31К, 12 зенітних керованих ракет С-300, 40 ударних БПЛА типу «Шахед», 4 керовані авіаційні ракети Х-59. Військові звітують, силами ППО було знищено 57 повітряних цілей, 16 крилатих ракет Х-101, Х-555, 39 ударних БПЛА типу «Шахед» та 2 керовані авіаційні ракети Х-59. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, окупанти знову цілили саме по об'єктах критичної інфраструктури. Був черговий ракетний удар по Харкову та Харківській області. За даними Офісу президента, більше 200 тисяч абонентів у регіоні без електроенергії. Мішенню стали також об'єкти в інших областях – Київській, Запорізькій та Одеській. Атаковані об'єкти газорозподільчої інфраструктури у Львівській області. Протягом доби окупанти з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Вночі у Кривому Розі стався вибух в багатоповерхівці. За даними ДСНС, вибухнув газ. Частково зруйновано конструкції з 3 до 5 поверху одного з під'їздів. Постраждало 7 людей, троє з них госпіталізовано, іншим надана медична допомога на місці. Під завалами знайдено тіло загиблого чоловіка. Біля будинку розгорнуто штаб із надання психологічної допомоги. Туди звернулося вже більше 20 людей.
Уночі народні депутати закінчили розглядати всі поправки до законопроекту про мобілізацію. Робота тривала 11 годин. В залі до кінця засідання залишалось 30 депутатів. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Зранку документ ухвалено в цілому. За проголосувало 283 народні депутати. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба розповів про подробиці переговорів із союзниками про постачання батарей «Петріот». Посадовець пояснив зміну тону України в питанні отримання ППО від західних партнерів тим, що м'яка і тиха дипломатія не спрацювала. Він висловив сподівання, що його новий стиль жорсткої дипломатії допоможе здійснити прорив. Голова Міністерства закордонних справ сказав, що його команда виявила понад сотні вільних батарей «Петріот», зокрема і в сусідніх країнах. Він спершу зосередився на тому, щоб якнайшвидше отримати 7 батарей.
Ситуація дуже важка щодо електропостачання, бо сьогодні зранку наш ворог наніс удари по енергетичній інфраструктурі міста Харкова. І сьогодні дуже важка буде ситуація з електропостачанням. Хочу сказати, що дійсно не працює зараз метрополітен, але нам вдалося запустити певні маршрути трамваїв і тролейбусів для того, щоб люди мали можливість доїхати до міста призначення. Крім цього, працюють муніципальні автобуси, тому ситуація сьогодні така. Є дійсна інформація про область, бо це пов'язані речі. Електропостачання у Харкові пов'язане з електропостачанням і генерацією в області. Так, на жаль, сьогодні були дуже серйозне влучання і руйнація енергетичної системи, яка заживлює місто Харків. Тому сьогодні зараз працюють наші комунальні підприємства разом з енергетиками щодо того, як все зробити таким чином, щоб перезапустити систему енергопостачання. Це не каже, що немає енергетики місту, але є труднощі, і ми розуміємо це, бо критично не вистачає сьогодні напруги у сетях для електропостачання, сталого енергозабезпечення всього міста. На щастя, ні, не було у Харкові постраждалих. Є певна руйнація, як завжди, на жаль, житлового фонду. Наше комунальне підприємство щодо закриття контурів, обстежують зараз дахи цих будинків, але головну увагу ми зараз приділяємо і житловому фонду, і забезпеченню електричної енергії міста Харкова. Що стосується лікарень, то всі лікарні у нас заживлені, ми маємо таку можливість. Крім цього, якщо Бувають збої по електропостачанню, то вони миттєво переходять на генератори. Вони у нас є, заправлені, ми їх обслуговуємо і ніяких перебоїв у лікарнях не відбувається. У нас є нагальна потреба і що стосується генераторів, і що стосується палива, і що стосується трансформаторів. Ми дійсно отримуємо допомогу з інших міст, за що я дуже вдячний і містам, і областям всієї України. Сьогодні отримали допомогу від Закарпаття і дуже вдячний голові адміністрації Закарпаття за цю підтримку. Дійсно, знаєте, всі міста, всі області об'єдналися сьогодні навколо нас щодо допомоги нам в такі скрутні часи. Так, дійсно, дуже потрібно сьогодні, щоб небо над Харковом було закрито. Для нас дуже важливим один є, щоб у нас з'явилося сучасне ППО. Це головне завдання сьогодні. І тоді буде дійсно спокій і буде зовсім інший настрій, який сьогодні у Харкові. Дійсно, ніякої паніки немає, але хочу сказати, що всі ці обстріли, вони ж і це ПСО, яке розповсюджується росіянами, це фронт. Насправді це інформаційний фронт, який націлений на те, щоб у людей був дуже такий скрутний настрій. Але вони не зможуть зламати волю харків'ян. Харків незламний, харків'яни незламні, і ми обов'язково витримаємо всі ці виклики, які зараз є перед нами.
Питання розмінування зібрало на спільному засіданні регіонального офісу представників всіх гілок влади та міжнародних організацій. Наразі ситуація з таким небезпечним сміттям, що залишає після себе війна, в регіоні дуже серйозна, зокрема і в Харкові. Як повідомили у муніципалітеті, незважаючи на те, що з початку повномасштабного вторгнення робота в цьому напрямку ведеться, проблема з вибухонебезпечними предметами залишатиметься ще дуже багато років.
Питання розмінування теж є актуальним і актуальним для міста Харкова. Так, звісно, це актуальне питання, найбільш актуальне для Харківського регіону, для Харківської області щодо сільхозвиробників. Але починаючи з 2022 року у нас було більш ніж 5 тисяч заявок на розмінування. Я дякую працівникам ДСНС, всім, хто долучився до цієї роботи, нашим міжнародним партнерам за допомогу в Міста Харкова, бо були дуже-дуже серйозні виклики. Так, звісно, нам є над чим працювати. Це перш за все лісопарк, п'ятихатки, лісосмуги, наше кладовище. Роботи дуже багато, і я буду дуже вдячний, якщо і наші міжнародні партнери, і працівники ДСНС разом з нами будуть працювати над розмінуванням, бо це дуже і дуже важливе питання для міста Харкова.
Та це і не дивно. Місто ворог обстрілював зі всіх видів зброї, мінував дистанційно, скидав плануючі вибухові предмети на парашутах. І все ж замінування територій – не єдине найгостріше питання, що стоїть перед Харковом станом на зараз, підкреслив мер Харкова.
Для міста Харкова першочергове питання – це закриття неба над Харковом, це енергетична безпека, це наступний опалювальний сезон. І ми будемо разом працювати для того, щоб ми пройшли і опалювальний сезон, і була забезпечена енергетична безпечність. А головне, все залежить від того, як нам вдасться закрити небо. Вчора був у нас президент України, наш Володимир Олександрович Зеленський, він проводив нараду, дуже серйозну нараду. Ми можемо сьогодні казати нашим громадам о тому, що над цим питанням дуже серйозно працюють і маємо певну надію, що буде рух в цьому напрямку.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Світлана Бреус. Харків. Новини.
У будь-який час до них можуть потрапити безперешкодно працівники міських КП, маючи електронний ключ та виконати той чи інший ремонт мереж. А ось під час тривоги там можуть сховатися всі бажаючі. У Харкові знайшли рішення проблеми з захаращеннями, безхатьками та іншими асоціальними елементами у підвалах міських багатоповерхівок.
На обліку комунального підприємства «Жилкомсервіс» знаходиться 2316 підвальних приміщень як найпростіші укриття. Виникали такі проблеми, як захаращення цих приміщень, збиралися безхатьки, були пожежі і також були випадки крадіжок коштовного обладнання комунального підприємства. Наші працівники комунальних підприємств «Харків Зеленбуд» і «Харків Благоустрій» наводили лад. Всі ці захаращення були усунені і було прийнято таке рішення встановити ці системи доступу до укриттів. Також важливо те, що людина, яка у момент повітряної тривоги або обстрілів, вона має вільний доступ, щоб сховатися та зберегти своє життя.
Поки такі системи встановили у більш ніж 200 багатоповерхівках по Харкову. Роботи з монтажу тривають, зазначають у профільному міському КП, фахівці якого і розробили цю систему.
Працює ця система дуже нескладно. При оповіщенні повітряної тривоги наш сервер передає сигнал про цю тривогу на відповідне обладнання, яке розташовано безпосередньо у приміщенні укриття, та замок, який встановлений на дверях, відчиняється. При цьому люди, які знаходяться на вулиці, мають можливість без перешкоди потрапити до приміщення укриття та перечекати там повітряну тривогу. Якщо немає світла, ця система вимикається і вимикає електромагніт, розташований на дверях, тобто двері остаються відчиненими обов'язково. Це була ключова ідея цієї розробки. На вході до укриття був розташований індикатор світловий з написом укриття, щоб людина ззовні могла оцінити, де знаходиться найближче укриття і туди потрапити. І із середини приміщення розташовано відповідний світловий індикатор з написом «Тривога», який підказує людям, які знаходяться всередині, про наявність або відсутність повітряної тривоги на даний момент.
Завдяки табличкам з підсвічуванням тепер простіше буде знайти укриття і людям з вадами слуху, додають на підприємстві. У разі якщо вхід до підвалу знаходиться усередині будинку, то під час повітряної тривоги будуть відключатися під'їзні домофони, аби люди змогли сховатися у підвалах. Робота над цим також триває. Ігор Безкровний, Сергій Перець, Олексій Старінков та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
У Шевченківському районі тривають роботи із перекладки трубопроводу холодного водопостачання. Фахівці КП «Харківводоканал» замінюють 60 метрів технічно зношеної труби на нову та більш довговічну.
Проходять роботи по заміні водоводу холодного водопостачання, технічно зношеного на діаметром 500 мм, на водовод вже нового типу поліетиленовий, теж діаметром 500 мм. Наразі проходить розробка ґрунта механізованим способом, підготовка під укладку нової труби, газозварювальні роботи. Також теж проходить пайка поліетиленових труб. І всі абоненти зараз підключені до води холодного водопостачання.
Відключати воду, обіцяють комунальники, будуть як зазвичай, тільки в момент переврізки трубопроводу, адже наголошують, хочуть мінімізувати час відсутності водопостачання у квартирах харків'ян.
Після заміни водоводу холодного водопостачання буде наведено благоустрій території, а саме зеленої зони, проїжджої внутріквартальної дороги, а і теж ґрунтової дороги.
Роботи тривають і у інших куточках району. Звітують комунальники, додають, працюють навіть за умов регулярних відключень світла по місту.
З 1 січня 2024 року співробітниками СВС Шевченківського району було замінено 207 метрів труб холодного водопостачання. Також було замінено 38 пожарних гідрантів. Також було замінено 18 засувок, було виконано ремонт 8 колонок і було встановлено 11 люків Оглядових колодців. Наразі підприємство забезпечено необхідною технікою та матеріалами.
Марія Соловйова, Сергій Перець та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Ми всі мешканці міста живемо в однакових умовах, в умовах бойових дій. Однак працівники як нашого комунального підприємства, так і всіх інших комунальних підприємств при будь-яких умовах здійснюють свої службові обов'язки. І працівники комунального підприємства «Харківводоканал» в будь-яких умовах забезпечують наших харків'ян якісними послугами водопостачання і водовідведення навіть в таких тяжких умовах. Однак з кожним днем ситуація фінансова на підприємстві все тяжче і тяжче, що зв'язано в основному із неоплатою отриманих послуг з водопостачання та водовідведення. Користуючись нагодою, хотілося б звернутися до харків'ян, які розуміють, що таке в наш час бути без електроенергії, без води, без каналізації, без інших комунальних послуг. Однак вони можуть бачити, що завдяки тяжкій роботі наших працівників максимально можливо забезпечується в даних умовах водопостачання та водовідведення для харків'ян та частини мешканців області. Однак ми бачимо тенденцію щодо різкого збільшення заборгованості. За час повномасштабних військових дій заборгованість населення за отримані послуги зросла майже вдвічі. Вона зараз складає більше 1 мільярда 700 мільйонів. Це катастрофічна сума заборгованості для нашого підприємства. А нам щодня доводиться купувати паливно-мастильні матеріали, ремонтні матеріали, устаткування, обладнання, труби. Все для того, щоб оперативно ліквідовувати всі пошкодження та забезпечувати містян водою. Неоплата комунальних послуг підриває стабільну роботу наших збройних дій. Тому ми наполегливо звертаємося до громадян. Ми не можемо більше просити. Ми звертаємося і говоримо: платіть за свої послуги, погашуйте борги. Це для того, щоб у ваших кранах завжди була вода. Ми зобов'язані будемо звертатися з відповідними позовами до суду про стягнення заборгованості, яка накоплена ще з довоєнного часу. І це буде тягнути за собою додаткові затрати для наших абонентів, оскільки по рішенням суду їм доведеться оплатити, крім заборгованості, ще й судові витрати. Тому просимо всіх погашувати заборгованість, тих, у кого немає фінансової можливості погасити всю заборгованість. Прошу звертатися до наших абонентних відділів для укладення договорів реструктуризації та поетапного погашення заборгованості. Тих мешканців, які не проживають зараз в місті, являються або ВПО, або перебувають за межами країни, просимо подавати відповідні документи. Ті, хто тимчасово переселені, можуть надавати відповідні зразка довідки для перерахунку нарахованих коштів. Ті громадяни, які перебувають за кордоном і повернулися, просимо надавати довідки від наших прикордонних служб про дати відсутності на території України, також для проведення перерахунку. Тим громадянам, у яких стоять прилади обліку, їм просто потрібно кожен місяць, навіть якщо вони не проживають, передавати показання приладів обліку для коректного нарахування отриманих або неотриманих послуг. Ще раз звертаюся з величезним проханням слідкувати за своїми заборгованості по комунальним платежам за воду і каналізацію і своєчасно їх оплачувати.
Ми зараз будемо отримувати вже документи дозволу на початок занять в школи, які ми побудували під землею. Це справжня школа, розрахована, я нагадаю вам, на 450 місць в одну зміну. Хочу сказати, що ми заживлені від генератора. У разі того, якщо будуть перебої з електропостачанням, то будуть включені генератори і школа буде працювати на генераторах. Ми будемо ці школи будувати в інших районах міста Харкова, бо для нас це дуже важливо є. Що стосується безпечних зупинок, то хочу сказати, що дійсно ми були вимушені першими в Україні зробити такий проєкт. Він був дуже вдалий. Ми поставили певну кількість таких безпечних зупинок, і люди користувалися іми. Крім цього, під час зимового періоду там вони працювали і як захисні споруди, і як пункти обогріву, пункти незламності. І це дійсно так досвід, який є. У нас сьогодні працюють 74 пункти незламності, це муніципальні пункти незламності. Вони відкриті і люди можуть скористуватися. До речі, хочу сказати, що під час того блекауту, який, на жаль, у нас був 22 березня, то скористувалися за 2 дні приблизно 28 тисяч мешканців, які перебувають в цих пунктах незламності. Дійсно, вони оправдують себе, дійсно, люди користуються, там можна підзарядити свої мобільні телефони, побути там, крім цього, випити гарячих напоїв. Крім цього, у нас працюють і пункти безкоштовної роздачі їжі, і кожного дня ми годуємо приблизно 40 тисяч людей, які отримують безкоштовне харчування.